Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 3 помножити на 3, додати 1 дорівнює 18. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 3 9. 9 додати 7 16. 16 дорівнює 16. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.